Доброго дня! Мене звуть Олександр Козленко, і тема сьогоднішнього уроку – поділ клітин, клітинний цикл мітоз, мейоз, рекомбінація Д Н К. Нас очікує лабораторне дослідження фаз мітозу на прикладі клітин корінця цибулі. Згадаємо, що кількість, розмір і форма хромосом є унікальною характеристикою виду. Це його каріотип. Каріотип людини диплоїдний, утворений парами гомологічних хромосом, однакових за формою, розмірами і набором генів. Шкарпетковий каріотип, як бачимо, диплоїдний. Тож майже кожен ген у диплоїдного організму представлений двома версіями, які можуть бути як однаковими, так і різними. Уявіть дірку в одній шкарпетці. Хромосоми, спільні для особин даного виду і різної статі, називають аутосомними хромосомами, аутосомами. Різні для чоловічих і жіночих організмів називають статевими хромосомами. На зображенні каріотип саме чоловіка. У ньому одна Ікс і одна Y хромосома. У жіночому каріотипі присутні дві Ікс хромосоми. Клітинний цикл. Здатність до розмноження і розвитку на молекулярному рівні забезпечується природою носія генетичної інформації, молекули Д Н К, здатної до самокопіювання, реплікації. На клітинному рівні розмноження потребує точного розподілу спадкового матеріалу під час поділу клітини. Поділ клітини – найдавніший спосіб розмноження, а в одноклітинних організмів єдино можливий. У багатоклітинних організмів контрольований поділ клітин забезпечує його ріст і розвиток, а порушення у механізмах контролю є причинами виникнення пухлин. Період часу від одного поділу до наступного називається клітинним циклом і складається із двох стадій: інтерфази, періоду нормальної життєдіяльності, розвитку і накопичення клітиною енергетичних резервів, і мітозу, клітинного поділу. Інтерфаза складається з кількох періодів. джі один фази, передсинтетичної або фази початкового росту, під час якої відбувається синтез матричних Р Н К, білків, активний ріст клітини, тобто нормальна життєдіяльність.
С-фази, синтетичної фази, під час якої відбувається реплікація Д Н К. Джі два фази постсинтетичної, під час якої відбувається підготовка до поділу. У клітин, що диференціювалися і більше не діляться, у клітинному циклі фаза джі один переходить у фазу спокою джі нуль. Мітоз. У мітозі умовно виділяють чотири фази: профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Подвоєння хромосом відбувається ще під час інтерфази. Тож у мітоз хромосоми вступають вже подвоєними. У профазі відбувається конденсація, ущільнення, спіралізація хромосом. Формується веретено поділу. Тепер уже хромосоми схожі на літеру Х. Дві ідентичні копії материнської хромосоми з'єднані одна з одною в області центромери. Хромосоми починають рухатися і контактують із мікротрубочками веретена поділу. Потім руйнується, розбирається на мембранні пухирці ядерна оболонка. У метафазі хромосоми розташовуються на екваторі клітини на рівній відстані від її полюсів в одній площині. Саме на цій стадії вивчають набір хромосом, каріотип. Є речовини, що зупиняють поділ саме на цій фазі. В анафазі хромосоми діляться. З'єднання у районі центромери руйнується. І хроматиди, половинки материнської хромосоми, їх уже можна назвати дочірніми хромосомами, розходяться до полюсів клітини, що ділиться. У телофазі руйнується веретено поділу і утворюються ядерні оболонки навколо двох груп хромосом, а ті розспіралізовуються. Далі відбувається розподіл цитоплазми, цитокінез, власно, поділ самих клітин. Цей процес дещо по-різному відбувається у рослинній клітині, вибудовуванням клітинної стінки від центру до країв, і тваринній клітині, перетяжкою від країв клітини до центру, як на малюнку. Обмеження кількості мітозів у клітинах багатоклітинного організму. Хромосоми клітин еукаріотів зазвичай мають особливі кінцеві ділянки, які було названо теломерами.
У більшості еукаріотів теломери складаються з Д Н К, що має короткі повтори. Наприклад, в усіх хребетних тварин повтори складаються з шести нуклеотидів – тимін, тимін, аденін, гуанін, гуанін, гуанін. У кожному циклі поділу теломери клітини коротшають через нездатність фермента Д Н К-полімерази синтезувати копію Д Н К з самого кінця, з місця під собою, наслідком чого є ліміт або межа Гейфліка, обмежена кількість поділів клітин багатоклітинних організмів. У людини для більшості клітин це п'ятдесят два цикли. Існує спеціальний фермент теломераза, що за допомогою власної Р Н К-матриці добудовує теломерні повтори і подовжує теломери. У більшості диференційованих клітин теломераза заблокована, однак активна у стовбурових і статевих клітинах. Лабораторне дослідження фази мітозу. Розгляньте мікрофотографію клітин корінця цибулі. Задача на мікрофотографії знайти клітини, що перебувають на стадіях інтерфази та різних фаз мітозу. Бажано порахувати, хоча б приблизно, кількість клітин на різних фазах. Вважаємо, що клітини діляться не синхронізовано, а тривалість клітинного циклу у клітинах приблизно дорівнює двадцяти чотирьом годинам. Яку додаткову інформацію про мітоз нам можуть дати результати підрахунків? Мейоз. У статевому розмноженні беруть участь спеціалізовані статеві клітини, кожна з яких несе одинарний гаплоїдний набір хромосом. Саме ці клітини під час запліднення утворюють диплоїдну зиготу, що дає початок новому еукаріотичному організму. Статеві клітини багатоклітинних еукаріотів формуються в, у результаті мейозу, редукційного поділу. Латиною редукціо – повертати, зменшувати, порівняйте редуктор. При мейозі з однієї клітини з диплоїдним набором хромосом утворюються чотири клітини з гаплоїдним набором. Мейоз складається із двох послідовних поділів з короткою інтерфазою між ними. Профаза один, профаза першого поділу, дуже складна. У ній виділяють п'ять стадій. Спочатку Д Н К конденсується з утворенням тонких ниток. Потім відбувається кон'югація, з'єднання гомологічних хромосом з утворенням структур, що складаються з двох з'єднаних хромосом, бівалентів.
Між ними відбувається обмін ділянками, перехрест хромосом, кросинговер. Саме так відбувається рекомбінація генів, розташованих в одній хромосомі. Після цього хромосоми остаточно спіралізуються, але гомологічні хромосоми залишаються з'єднаними між собою. Метафаза один. Бівалентні хромосоми, тобто пари гомологічних хромосом, вишиковуються уздовж екватора клітини. Анафаза один. Біваленти діляться і хромосоми розходяться до полюсів. При цьому з кожної пари гомологічних хромосом одна рухається до одного полюса, друга до іншого. Важливо зазначити, що до полюсів розходяться цілі хромосоми, що складаються з двох дочірніх хроматид кожна, а не окремі хроматиди, як у мітозі. Телофаза один. Хромосоми деспіралізуються, виникає ядерна оболонка. Другий поділ мейозу відбувається безпосередньо за першим, без тривалої інтерфази. Перед другим поділом не відбувається реплікації Д Н К. Профаза два. Відбувається конденсація хромосом, руйнується ядерна оболонка, утворюється веретено поділу. Метафаза два. Одиночні хромосоми, які ще складаються з двох хроматид кожна, розташовуються на екваторі клітини, утворюючи метафазну пластинку. Анафаза два. Тепер уже хромосоми діляться і хроматиди розходяться до полюсів, набуваючи назви дочірніх хромосом. Телофаза два. Хромосоми деспіралізуються, формується ядерна оболонка, відбувається цитокінез. Так, під час мейозу з однієї диплоїдної клітини утворюються чотири гаплоїдні клітини. У багатоклітинних тварин з них формуються гамети, статеві клітини. Дві форми клітинного поділу взаємодоповнюють одна одну та забезпечують з одного боку ріст та розвиток багатоклітинних організмів, мітоз, а з другого – можливість їхнього статевого розмноження – мейоз. Мейоз забезпечує сталість числа хромосом у поколіннях, іншими словами, сталість видового каріотипу. Порушення перебігу мейозу призводить до виникнення хромосомних аномалій, що спричиняють тяжкі порушення розвитку. Друге значення мейозу – випадкове поєднання у гаметах хромосом з кожної з гаплоїдних пар, тобто перекомбінація, рекомбінація генів у майбутньому поколінні.
Щодо запитання з лабораторного дослідження. Пам'ятаєте? Вважаємо, що клітини діляться несинхронізовано, а тривалість клітинного циклу приблизно дорівнює двадцяти чотирьом годинам. Яку додаткову інформацію про мітоз нам можуть дати результати підрахунків? За таких вихідних даних кількість клітин на різних фазах клітинного циклу, які можна побачити на миттєвому знімку, пропорційна тривалості цих фаз у часі. Дякую за увагу. До побачення.